Далі ми розглянемо поняття ланцюга Маркова, але почнемо ми розгляд цього поняття із прикладу. Припустимо, що виробники зубної пасти цікавляться попитом на свою продукцію. Для спрощення моделі ми уявимо, що на ринку є тільки два бренди зубної пасти, бренд А і бренд Б. І дослідження показали такі тенденції, що 70% людей, які використовують зубну пасту А в поточному місяці, продовжують нею користуватись і в наступному місяці. Тобто наступна їхня покупка зубної пасти — це буде знову паста А. Але 30% людей придбають пасту Б. Далі, 80% людей, які використовували пасту Б, продовжують нею користуватися в наступному місяці, а 20% змінюють її на А. Вказану задачу зручно зобразити у вигляді ось такого орієнтованого графа, вершинами якого будуть ось ці наші бренди зубної пасти А і Б, а ребрами графа ваговими будуть ймовірності зміни одного бренду на інший. Ну ось, наприклад, можна поставити перед собою для розв'язання такі задачі. Яка частина людей або скільки людей буде користуватись зубною пастою А через К місяців? Ми цю задачу пізніше розв'яжемо, але тепер ми готові ввести означення ланцюга Маркова. Отже, уявимо собі процес, який складається зі скінченої кількості так званих станів. На кожному кроці, можливо, в кожний момент часу, цей процес може або залишитись в попередньому стані, в якому він перебував до цього, або ж змінити свій стан, перейти в інший стан. Основне припущення полягає в тому, що ймовірність переходу з одного стану в інший визначається лише поточним станом і не залежить від історії всього процесу. Ось ми бачимо нижче відповідний граф, який це ілюструє. Ми маємо певні стани А, Б, С, Д, Е, Ф. І ми бачимо ребрами цього графа, орієнтованими і з відповідними вагами, вказані так звані перехідні ймовірності. Якщо ми візьмемо, наприклад, стан Е, то із ймовірністю 0,4 в наступний момент часу наш процес зі стану Е перейде в стан С, або з ймовірністю 0,6 він перейде в стан F. Він не може ні лишитися в стані Е, ні перейти в стан Б, ні перейти в стан Д. Повернемось до нашого прикладу. Ми бачимо, що це підпадає під означення ланцюга Маркова. Станом в нашому випадку є користування тією чи іншою зубною пастою, а перехідними ймовірностями є, відповідно, частини тих людей, які залишаються користуватися одною пастою або ж змінюють її на іншу. Давайте введемо певні для зручності абсолютні показники. Припустимо, що спочатку 120 людей користувались пастою А, а 80 пастою Б. Тобто разом 200 осіб були у дослідженнях. Тоді давайте подивимось, що буде через один місяць. Через один місяць зубною пастою А користуватимуться 70% зі 120 тих, хто раніше користувались, і 20% з 80 тих, що користувались пастою Б. Додавши ці два числа, ми отримаємо 100, 84 плюс 16. Абсолютно так само ми можемо знайти кількість тих людей, які користуватимуться через один місяць пастою Б. Але ось ці дві рівності якраз вигідно писати одним записом з використанням символіки теорії матриць. Якщо ми позначимо матрицею P ось таку матрицю, стохастичну матрицю, першим стовпчиком якої є 0,7, 0,3, а другим стовпчиком 0,2, 0,8, і помножимо її на вектор 120, 80, то результатом цього множення якраз і буде вектор 100, 100. Давайте подивимось детальніше це. Позначимо через x з індексом 0 початковий вектор станів. Через x з індексом k вектор станів через k місяців. Ну і матрицю перехідних імовірностей. Матриця, яка складена із імовірностей переходу з одного стану в інший. Тоді через один місяць вектор станів x1 буде дорівнювати p помножити на x0, через 2 місяці p помножити на x1 або p квадрат x0, і так далі через k місяців p в степені k помножити на x0.
На цьому слайді ми бачимо зміст матриці перехідних імовірностей. А саме, елементом і-того рядка і ж-того стовпчика матриці P є ймовірність переходу зі стану J в стан І. Ось на нашому прикладі 0,2 це ймовірність переходу з теперішнього стану B в наступний стан А. Ну, аналогічно для інших елементів. Але зручніше навіть користуватись не стільки абсолютними, скільки відносними показниками. 120 людей від 200 – це 60%. Тобто спочатку користувались 60% пастою А, 40% пастою Б. Тому можемо ввести в розгляд такі відносні показники. Тоді через один місяць, повторивши абсолютно ті ж самі міркування, ми прийдемо до того, що 50% користуються пастою А, 50% пастою Б. Про що буде говорити ось цей новий вектор x1, значення якого будуть 0,5, 0,5. Через 2 місяці ми вже бачимо, що 45% людей користуються пастою А, 55% пастою Б. Давайте детальніше подивимось зміст елементів матриці P квадрат. Якщо ми обчислимо P в квадраті, ми отримаємо матрицю, яку ви бачите на слайді. Знайдемо пояснення ось цим значенням, які тут ми отримали. Для цього прослідкуємо, що відбудеться через 2 місяці. Давайте подивимось, з якою ймовірністю людина, яка користувалась пастою А, буде користуватись нею через 2 місяці. Перейти зі стану А в стан А через 2 кроки вона може двома способами. Або рухаючись через стан А як проміжний, або рухаючись через стан Б як проміжний. В першому випадку це відбувається з ймовірністю 0,49, а в другому випадку з ймовірністю 0,6, тобто разом 0,55. Таким чином, елемент першого рядка і першого стовпця матриці P в квадраті – це ймовірність того, що за два кроки тіло або наш процес зі стану А знову залишиться в стані А. Узагальнюючи цей результат, ми приходимо до такого, що елементом і-того рядка і ж-того стовпчика матриці P в степені K є ніщо інше, як ймовірність перейти в стан І зі стану J за K кроків.
Давайте подивимося, що ж буде, якщо процес довготривалий. Що буде, якщо кількість місяців достатньо велика. І ми бачимо, що після 7, 8, 9 місяця вектор х мало змінюється, він стабілізується до значення 0,4, 0,6. Як це можна пояснити? А справді, якщо ми коли-небудь потрапимо в такий стан 0,4, 0,6, то ми вже із нього ніколи не можемо вийти. Адже цей вектор є власним вектором матриці P, що відповідає власному значенню 1, в чому легко переконатись звичайним множенням. Давайте обчислимо катий степінь матриці P. Для цього ми використаємо ось цю формулу. Справді, якщо матриця P має два лінійно незалежних власних вектори, то вона діагоналізовна, а тому легко прийти до вказаної формули. Отже, ми обчислюємо власні значення матриці P, вони дорівнюють 1 і 1 друга. Обчислюємо власні вектори, що відповідають цим власним значенням. До речі, ми бачимо, що власному значенню 1, більшому власному значенню, відповідає власний вектор з додатніми координатами. Тоді як власному значенню 1 друга, власний вектор, в якого є і від'ємні координати. Ми маємо відповідне подання матриці P, і тоді катий степінь матриці P, він обчислюється за цією формулою, адже 1 друга в степені k прямує до нуля, коли k прямує до нескінченності. І тому матриця P в степені k стабілізується до ось такої. Перший стовпчик 0,4, 0,6, другий стовпчик 0,4, 0,6. Що це означає? Це означає, що якщо процес буде довготривалим, то незалежно від початкового розділу вподобань, зрештою 40% людей якихось користуватимуться зубною пастою А і 60% зубною пастою Б. Навіть якщо з самого початку жодна людина не користувалась пастою Б, зрештою, при довготривалому процесі 60% людей будуть нею користуватися.